Здоровенькі були. Цього приїжджий півень хоче тут ієрархію влаштувати так, як він себе вдома, то бігає за качками. Ось нашу цю чорну трошки покусував. То її качур її захищав, побігав, його трохи посмикав. Ну немає можливості тоді як зняти. До речі, вона в нас несеться. Е, одна єдина качка, білі в нас не несуться. Ми потім чи вернемося. Так, що в нас по індиках? По індиках в нас, е, бачите, наша бронзова, не бронзова, а наша Аза гуляє. Е, я її не дав, щоб вона сиділа. Посиділа вона в клітці закрита пару днів. Та таке потім почала щось присідати, пустив до неї індика і вже парував її індик. Можливо, вона занесеться заново, можливо, не занесеться, то вже будемо бачити. Але поки що нам не потрібно, щоб вона сиділа. Е, тому що так волокіти маємо е, з, цей, е, з тими індиками, як то кажуть. Я лишив, щоб несли, щоб сиділа бронзова. Вона ніби була чемна, але так вона потім почала сидіти і не сидіти. Ну, то за тим треба пильнувати, як то кажуть. То ми будемо обходитися інкубаторами, а індички будуть нас нести яйце. Несеться в нас лиска. От вона з білими крильми. Оця от лиска несеться в нас, що має мітку. Досить яйце, в неї яйце таке потужне велике. Ну, в принципі, я думаю, що це лиска несеться. Потім вже передивимося. Вона найперше парувалася і найбільше бігала. От, яйця такі досить не, не маленькі, потужні в неї, я би сказав, хоча вона на вигляд не є така дуже великою, як там ті індички. Від ось така наша сімейка. Бронзова там сидить, ми потім підемо до неї подивимося. Біла ще не несеться, ну це вже вечором я ще передивлюся і вже точно скажу, несуться чи не несуться. От Аза наша виблискує, її треба трохи, напевно, перелиняти, чи якби вона бідна сиділа і не сиділа, і така трошки вже пнута. Це наші красені. До речі, відписалася нам наша клієнтка, вилупилися в неї індичата. Брала вона у нас двадцять яєць і має сімнадцять індичат. Два неоплід, одне завмерло, не вилупилося, так і не наклюнулося. І сімнадцять індичат в неї вилупилося. Індичата такі досить цікаві. Такі чорні з білими очами, похожі на канадських, хоча тут крові канадської немає. Я вже до Романа дзвонив, питався, тому що індик від нього. Я брав яйця, він каже, ні, канадці тоді не були. Але це такий результат дав бронзовий. І дала наша Аза, я так думаю, скоріше. В принципі, клієнтка каже, я щось не зважала, з якого яйця, які лупляться, бо я яйця підписував. Там були яйця Ази і були бронзові. То від того красення в нас такі от індичата вийшли, чорні з білими очами. Я додам тут е, відео.
І ви побачите, які індичата в нас вийшли від наших індиків. Той, кого таки хоче воювати із індиками зі всіма, не дає їм, як то кажуть, спокою. Ось такі то наші пернаті. А я лише про неї розказував, що вона хотіла сидіти, ми їй не дали. І бачимо, що вже є яєчко. Так що в нас занеслося. Пройшло два тижні, як вона відновила яйцекладку і почала знову нестися. Не знаю, чи це надовго буде. Бронзова поки що сидить тут, я ще її не перекладав. Але цей. Але ось маєте кого би там як заставити. Просто заставив, посиділа два тижні, пропарувалася, навіть не два тижні, чотири дня. І почала вже знов нестись наша чорна індичка. Вдалося мені лиску молодшу злапати на гнізді. У нас буде сьогодні два індичих, Аза і лиска знеслись. Ну, знесуться, тому що лиска ще несеться. Мені просто цікаво, буде якраз для порівняння потім е, два яйця від лиски і від Ази.